Як завжди. Отут зліва.
Ну добре, вилізь туди.
Назік, блін, виключи ту фігню. Назік, не пиши, блін, або виключи то, щоб тебе не вібрувало. Або так писати після бою.
Не знаю, що.
Телефон викинь. Та й все.
Ладно, куди їдемо?
Та ти як
Та як
Андрій, куди херню?
завжди.
завжди. Ти під гору, чи ти на гору, Максим під гору, а я збоку постою, подивлюсь на вас. 20 секунд в мене. Нема нікого? Ага, вон він. Максим, ти світишся, так?
Да.
Назар, ти там можеш світити.
Назік, ти тут зараз Назіка вийдуть два.
Ага, все, Назар, трохи назад.
Не хапай лиш, не хапай лиш.
Давай назад.
Він мене не бачить, я його теж. О, да другий може. А,
Вони зараз.
Давай.
другий вже приїхав в базу.
Назік, спускайся, Назік, спускайся, Назік, спускайся.
Все, я його бачу, я його бачу.
Але Сєре, давай так стріляй наверняка.
Добре, ну.
Щоб не було такого не пробіття.
Чуєш, Максим? А, добре, ти стій там, коротше.
А. Розумієш, я з'їду, типу, я можу до Назіка, але мене ззаді почне облегчонка стріляти.
Ні, ти міг би просто тут стати і рентгенити оцю всю фігню. Назар, не дуже сильно висовуйся. А хоча я тебе бачу, можеш так їздити.
Та ти тут не бачиш, вони мене теж тут бачать.
Блять, я засвітився чи ні? Ні, не засвітився.
Чекай, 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 дам дому. Дав.
Красавчик, від'їжджай назад.
Тікай, тікай, лиш тікай, лиш тікай. Сєре, помагай до
Що
Чекай, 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 чекай.
Назіка.
він їде чи що?
Він думає, що відстряв, він знає, що відстрілявся. Помагай, танканув. Тихо. Тихо, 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 там ще йому шотик. Дай, дай.
На іс на горі. Той другий, він може в тебе попасти.
А, на.
А, все, від'їжджай давай.
Назік, відкачуйся. Сєре, поможи Назіку.
Я не можу.
Серий, я отвечаю.
Назік, Назік, відкачуйся.
Бля, ну ти
Назар,
Вони
слідкуєш, гамно.
назад, назад, назад.
упоруються, Назік, тікай.
Направо. Дай вправо і назад. Ну, все. Чекаємо. Просто стій там і це, і світи.
Назік, вирубай то.
Не вилазь. Блін, ну напевно, облегчонка з маяка об'їжджає. А, ні, от вона. Максим, можеш дати?
Ні, то вона підсвічить, зразу тікає, не співає на неї злазь.
А то вона тебе бачить.
Та-та.
Та два шоти.
Чуєш?
Пацан, це хіровий, хіровий план.
Спустись вниз, просто рентгень тут. Максим.
Мені?
А смисл? Вона на мене спуститься просто.
Ні, вона на тебе не спустить.
Вона вийде, вона хапне від серого, а ну попробуй в натурі перетягнутися так.
Та без Б.
Просто щоб ти її рентгенив, лише вона під'їжджає. Ні, давай вліво, вліво давай. Більше вліво. Назара, не до Назара.
Так.
Та, блін, то вліво це до Назара, якщо що.
А, ну да, направо тоді.
Окунь.
От тут прям.
Я її тут рентгенити не зможу.
Прижмись до гори і стій.
Коротше, я йду підсвічу, то що вони не світять ніхіра. Я чекаю, доки я виключу, тих, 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 залагало.
Все,
А, от вони йде. Вони на мене дивляться?
Короче, Сірий, я бачу, я не можу пояснити, я трошки до Назара підкачусь.
Вони на мене дивляться, вони на мене дивляться.
Назік не хапай. Ну, якщо виграємо на один шот.
Навіть, а, ну да.
М?
На 2,5.
Чекай, він круто хоче круто бортом виїхати.
На один.
Блін! Кританув цей, кританув мені гуслі.
Ремонтуй, дурак, тобі зараз другий дасть.
Ні, якщо...
Та не дасть.
Це Максим, ви задалеко поїхали, облегчонка згори може стріляти.
Макс, ні, все, все, все.
Максим, ти наоборот назад. Стій рентген 54-ку.
Ні, він нас не бачить, Сєрий, він нас не бачить. Макс, він під жорстким кутом, ти йому не... Блін, він нас гуслить тупо. Що нахер? Гуслить він.
Блін, я не знаю, де 54-ка.
Та якось він той щучий.
Назік, бо ми стоїмо, розумієш, ми стоїмо гусньою, типу. Ні, все, він бортом виїхав.
Ну та добре.
Не виїжджай, не виїжджай, він бортом виїхав.
Та я не буду виїжджати, я його підсвічу, дивлюсь, як він там стоїть. Коротше, треба думати, що робити. Зараз проіграємо.
Якщо їх тут двоє на горі або троє, то будемо
Коротше,
Ну, чекай.
рашити.
пацани, Макс, не розмінюйся, не розмінюйся ХП. Будемо чекати до кінця, а потім їх позабираємо. Вийдемо на гору і позабираємо. Все. Все. Сері там трохи підіжметься.
Назік, готуйся зараз.
Я б все сказав. Так.
Але ви, щоб я зараз їхав прямо і щоб я, ну, ти мені не заважав, знаєш.
Де тут другий є, а? Він там може Макс зараз справа виїхати. О, красава. Красава, добре.
Що ви ще й танканули його, чи що? А ні, вон він.
Та, я танканув. Ай, другу не танканув.
Все, упаримося, упаримося.
Чекай, відстій. Ні, ні, ні. Назік, ні, танканув.
Все, давай, Назар, виїжджай.
Не пробив, танканув ще раз. Стріляй в цього ближнього.
Гусля, гусля, першого гусля. Да, добре.
Все, за услов я його заберу, не витрачайте снаряди.
Все, понял.
Давай ми вистрілимо, Серий. Ззаді облегчонка.
Давай, заберіть хтось його.
О, я по-другому даю.
Все.
Ззаді облегчонка, облегчонка, Серий.
Я не пробив його.
Все, їдемо вперед на цього.
Ну, а в мене стріляє. Забийте, їдьте далі.
Добре, добре. Два снаряди, Максим, клінчуйся з ним поки що. Він зараз по мені буде кидати.
Блін, він танканув голду. Він що, травить? Що він? Короче, не знаю, мені тут в нього я танканув і сам.
Так, ще два снаряди мені.
Блін, мене взагалі башня така жорстка, що просто. Чого я його не можу це? Чого я його не прострілюю? Пацани, треба упарюватися на нього, він зараз тупо втече та й все. У
Назік, їдь направо, їдь направо.
Все, їдемо на нього.
мене якісь поворот часі. А, бо в мене, блядь, що це, що той зламаний, ну ладно.
Буду світити його.
Я зараз з гори буду стріляти.
Попробую вертуху. А, охуєнна ідея вертухи кидати в цей голдовими снарядами. Макс, з гори взагалі не варіант. Треба упарюватися на нього, бо...
Варіант.
Все, <laughs> поняв. Все, мовчу, бля. <laughs> Курва.
Зараз я його бачу згори. Я всю карту, я пів карти бачу. Все, Серий, їдь, я бачу всю карту.
Коротше, треба до нього їхати.
Назік, ти зліва, Серий, ти справа. Все.
14 секунд, 12, 10,
Макс, ти його бачиш зараз?
Бачу я його.
О, красава. Ще.
8, 7.
Все, побачив.
Назік, зліва їдь, зліва, не справа.
Все, все, все.
Він зараз втече по лівій стороні.
Ну, і нікуди не втече, в мене барабан ще зараз.
Гарно зіграли, пацани, гарно.
Я танканув штуку 800.
600.
Нормально. Я весь бій простояв на місці.
Впевнено, більше не стріляв, блін.
Та 2000.